Коли на дворі зима, а платіжки за опалення постійно ростуть, мимоволі починаєш думати, а звідки ще можна взяти тепло? Ми звикли думати про газ, електрику, дрова, теплові насоси. Але майже в кожному домі вже є джерело тепла. Живе, пухнасте. І швидше за все, воно прямо зараз лежить у вас на колінах. Мова йде про домашніх улюбленців. Вони завжди поруч. Теплі пухнастики, які гріють не тільки душу. Насправді це не жарт. Будь-яка жива істота постійно виділяє тепло. Людина гріє, корова, навіть хом'ячок теж гріє, просто дуже скромно. Питання не в тому, чи гріють тварини, питання, наскільки сильно і чи вистачить цього тепла, щоб бодай хоч якось обігріти будинок. Ми живемо в той час, коли кожен ват має значення. І якщо вже кіт усе одно спить у вас під ковдрою, чому б не порахувати, скільки тепла він реально дає? Сьогодні ми не будемо фантазувати, ми порахуємо, скільки тепла дає кіт, собака, хом'як і скільки тварин потрібно, щоб пережити зиму без батарей. Коли кіт лягає тобі на живіт, він не просто милий, він працює як обігрівач, тільки без розетки. Щоб зрозуміти, скільки тепла дає кіт або собака, треба спочатку відповісти на простіше питання. Звідки взагалі береться тепло в живих істот? Усе, що їсть будь-яка жива істота, це енергія. Частина цієї енергії йде на рух, ріст або живлення, а решта завжди перетворюється на тепло. Інакше живі істоти просто б замерзли. Цей процес називається метаболізмом. Але якщо просто, тварина постійно спалює їжу всередині себе, як маленька пічка. Саме тому коти такі теплі, навіть коли дома прохолодно. Навіть коли тварина спить, її серце б'ється, легені працюють, мозок активний, а значить, тепло виділяється постійно. По суті, будь-яка тварина – це біологічний обігрівач з ка пе де близьким до ста відсотків. Усе, що вона з'їла, рано чи пізно, стане теплом. Саме тому тварини теплі на дотик. Температура тіла кота приблизно тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів. Тобто він тепліший за людину. Фактично, кіт – це маленький радіатор з вусами. Але є нюанс. Чим менша тварина, тим менше вона їсть, а значить, менше виробляє тепла. Хом'як старається, просто фізика проти нього. Це тепло нікуди не зникає. Воно передається повітрю, підлозі, дивану, людині, всьому, що поруч. Навіть десять-двадцять ват тепла здаються великими, коли кіт лежить прямо на тобі. Бо це тепло не розсіюється, і ти прекрасно його відчуваєш. Отже, тварини реально виробляють енергію, але головне питання – скільки саме?
Звісно, тварини не створені для обігріву будинків, ми не будемо нікого змушувати працювати батареєю. Але розрахунки таки проведемо. Давайте подивимось на цифри. Як вже зазначалось, нормальна температура тіла кота тридцять вісім тридцять дев'ять градусів Цельсія, тобто кіт тепліший за людину майже на два градуси. У стані спокою середній домашній кіт виділяє приблизно десять-п'ятнадцять ват тепла. Це як світлодіодна лампочка, яка працює цілодобово. Собака – середній розмір. Температура тіла собаки тридцять сім з половиною — тридцять дев'ять градусів Цельсія, залежно від породи. Тобто собака теж теплий живий радіатор. Собака середнього розміру виділяє приблизно тридцять-п'ятдесят ват тепла у спокої. Фактично, це вже повноцінний обігрівач, але який просить гуляти о сьомій ранку. Хом'як. Температура тіла хом'яка приблизно тридцять сім тридцять вісім градусів Цельсія. Маленький, але теплий. Хом'як виділяє всього один-два вати тепла. Це як дуже мотивована, але дуже маленька лампочка. Отже, якщо порівняти, кіт десять-п'ятнадцять ват, собака тридцять п'ятдесят ват, хом'ячок один-два вати. Тож, як бачимо, розмір таки має значення, але харизма теж. Важливе уточнення. Це середнє значення для стану спокою. Якщо тварина бігає, грається або мерзне, тепла буде більше. Але для чесного підрахунку беремо саме спокійний режим. Тепер давайте подивимось на іншу сторону рівняння. Скільки тепла взагалі потребує звичайний будинок взимку? Будинок постійно витрачає тепло через стіни, дах, підлогу, вікна і вентиляцію. Опалення – це не про нагріти один раз, це про постійні компенсування втрати тепла. Дуже проста оцінка, без будівельних норм. У середньому для більш-менш утепленого будинку потрібно п'ятдесят-сімдесят ват тепла на квадратний метр у холодні місяці. Беремо типовий будинок сто метрів квадратних. Рахуємо. сто множимо на п'ятдесят-сімдесят, отримуємо п'ять тисяч сім тисяч ват або п'ять-сім кіловат тепла. Це приблизно стільки, скільки дає звичайний газовий або електричний котел узимку. Звісно, усе залежить від утеплення, температури на вулиці, а також вітру. Але ми не будемо будувати лабораторію. Ми рахуємо середню зиму для середнього будинку. Переводимо в зрозумілі речі. п'ять-сім кіловат – це як п'ятдесят-сімдесят ламп по сто ват або кілька потужних електрообігрівачів, які працюють без перерви. Тепер у нас є обидві частини пазлу. Скільки тепла дає одна тварина і скільки тепла потребує будинок. А значить, настав час відповісти на головне питання: скільки котів, собак або хом'ячків потрібно, щоб обігрівати будинок взимку?
Давайте рахувати. Беремо звичайний будинок сто квадратних метрів, взимку йому потрібно приблизно п'ять-сім кіловат тепла, візьмемо середнє значення шістсот ват. Скільки котів потрібно? Один кіт дає приблизно десять-п'ятнадцять ват тепла, беремо середнє дванадцять ват, розраховуємо шість тисяч поділити на дванадцять, отримаємо п'ятсот котів. І це вже не будинок, а справжній котячий монастир. Скільки потрібно собак? Собака середнього розміру дає тридцять-п'ятдесят ват. Беремо сорок. Розраховуємо, шість тисяч поділити на сорок, отримаємо сто п'ятдесят собак. Тобто сто п'ятдесят собак і вам уже не страшна зима, але страшні сусіди. А тепер хом'як один-два вати тепла. Беремо два вати, щоб бути оптимістами. шість тисяч поділити на два дорівнює три тисячі хом'яків. Будинок теплий, психіка ні. Отже, щоб обігріти будинок на сто метрів квадратних, в середньому вам знадобиться п'ятсот котів, або сто п'ятдесят собак, або три тисячі хом'яків. І це все працює цілодобово і без вихідних. Це ми розрахували ідеальний сценарій. Тварини здорові, ситі, не мерзнуть і не тікають. Отже, чи можна обігріти будинок котами, собаками або хом'яками? Теоретично так. Практично ні. Чому це не працює в реальності? Тварин потрібно дійсно багато. Дуже багато. Їх треба годувати, лікувати, прибирати за ними, десь розміщувати. Рахунок за корм перекриє будь-яку економію на газі. Але є один момент, який не порахуєш у кіловатах. Кіт на колінах у холодний вечір – це не дванадцять ват. Це відчуття дому. Тварини – це не система опалення, але вони роблять зиму теплішою. А якщо вам усе ж холодно, краще утепліть будинок, а кота просто погладьте. Напишіть у коментарях, скільки тваринок живе у вас вдома і чи гріють вони у вас узимку. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і до нових теплих експериментів. Дякую за перегляд.